А тут джмелі трудяться, чуєте, як жужжать, он, літають, літають. До речі, я вам не показала хосту від яскравої клумби. Погляньте, яка вона прикольна. Виглядає, наче хлорозна, <laughs> але вона така і є. Здається, називається ківі. Чи оце ківі. Коротше, не пам'ятаю точно. Ну, дуже гарна, гарна, мені подобається. Тут у мене що по квітам? Ось ці буду звідси прибирати, висаджувати на клумбу. В горщиках вони мені не подобаються. Фуксії ви бачили, що тут посаджено. Потім покажу, розповім. Розцвіла вже петунія, ось така гарненька. Помідори ростуть. Тут вже ось зав'язані так гарно. Тут у нас якийсь помідор такий скороспілка. Третя китиця вже скоро буде розкриватися. Друга зав'язується. Такий прям височезний. Йому, мабуть, тут найтепліше, тому він так швидко росте. А, зараз вам покажу ще он ті квіти. Тут у мене ось така цікава композиція, і дуже мені подобається ось ця рослинка. Не пам'ятаю, як вона називається, вилетіла з голови. Це вона в мене з минулого року, вона перезимувала. Я вже ось на днях нащипала з неї живців. Хочу укорінити і зробити композицію з скалами. Ось по принципу, як у мене висаджені лілії, бачите? Тут цибулинки лілій і по бокам іпомея. От я хочу, щоб у мене був горщик з калами. Вони, в принципі, у мене вже висаджені. І по бокам, ось так по периметру висаджу ось цю цікаву плетучку. Вона, до речі, цвіте такими рожевими квіточками. Ось така в мене задумка.